Я сумніваюся, наскільки оце пониження, потенційне пониження ціни може бути болючим для Росії. Якщо ми говоримо, що у дві тисячі двадцять четвертому році росіяни видобули понад п'ятсот мільйонів тонн нафти і орієнтовно заробили на цьому десь триста мільярдів доларів, можливо, двісті п'ятдесят мільярдів доларів, то гіпотетично, якщо ціна опускається до сорока п'яти доларів за барель, то росіяни зароблять не двісті п'ятдесят мільярдів доларів, а на тому ж самому обсягу потенційно видобутої нафти там в двадцять п'ятому році, в двадцять шостому зароблять сто двадцять п'ять мільярдів доларів. Тобто, в принципі, їм навіть цього доходу з нафти буде достатньо, щоб покривати свої витрати на війну. От чому це падіння ціни має вдарити по Росії?
Слухай, я знаю, що російські пенсіонери готові фінансувати війну до останнього рубля їхньої пенсії. Я цей аргумент часто чую. Ем, давай подивимось. Насправді, просто життя покаже.
Напишіть нам у коментарях, чи вірите ви, що президенту Трампу вдасться понизити ціну на нафту, і чи може вона змусити Росію сісти за стіл переговорів?